Ну, мене вислали наші хлопці, вислали в Кумарні, була станичі наші в УПА. І там була поліція українська, і мене вислали там, щоб я ще не знали, що робити, чи йти з німцями, чи тут ще лишити, чи як робити. І мене вислали. А в нас був магістр. Він їхав якраз до Кумарна, там, а в Кумарні була ніби гміна така була, казали. І я поїхала з ним, сіла на фірі. Поїхала я там, пішла я в УПА, там, де той. Вони кажуть, той сотник каже, най ще ховають десь, де, каже, підуть з німцями, а тут буде боївка, тут ще лишають хлопці, най будуть тут. І ми вже їхали додому. І польська боївка почала стріляти. Так вилетіли, то було якраз зерно було на полю, жнива було. Вилетіли і почали напроти нас стріляти. Той магістр впав вже, і їздовий впав, а я ще сиджу. А вони видять, що я ще сиджу, і летять і стріляють. А я вже так стала, я не знала, що я пристрілена. Я так стала і кажу по-польську: Jezus Maria, co robicie, nie strzelajcie. Так по-польську. І вони ще вернули. Не стріляли вже. Коні зайшли в тупік, в рів, стали, а ту німці ту легло в селі стояли, то вже під цвинтаром, під селом було. Вилетіли і зараз нас забрали. Забрали нас до школи. Магістр забрали в лікарню, той їздовий вмер зараз, пристрілили, а я в ногу. Тут зараз вночі приїхали наші хлопці. Приїхали з Кумарна, тут і з Боївки, і лікарі привезли. І, ну, він мене там забандажував і хочуть мені брати. Я кажу, я не хочу, я хочу додому. І, правда, рано тут і приїхали зі села за тим, що го забили. І я сиділа з ними, і я приїхала в село.